Отримати зловмисне програмне забезпечення від Google можна досить легко. І щоб це продемонструвати, ми проведемо експеримент у реальному часі. Зробимо кілька пошуків і побачимо, чи зможемо ми знайти щось цікаве. Я шукаю, як безпечно зламати CS2. У нас є кілька сайтів, а також відео. Одне з них пропонує безкоштовне завантаження великими літерами, що начебто робить його законним та безпечним. Чи не так? Якщо придивитися ближче, відео показує, як вимкнути захист у реальному часі та хмарний захист для Windows Defender перед завантаженням. Це вже викликає підозри. Якщо ми заглянемо в опис, то побачимо посилання на сторонній веб-сайт для завантаження файлів і, звичайно ж, файл захищений паролем. Це зазвичай означає, що всередині може бути зловмисне програмне забезпечення, адже архів із паролем не можна просканувати антивірусом. Якщо ви завантажите цей файл, напевно отримаєте шкідливу програму, яка викрадатиме вашу інформацію або використовуватиме ваші ресурси, варіантів чимало. На щастя, Google заблокував можливість завантаження цього конкретного файлу. Тепер спробуємо щось інше. Припустимо, я хочу знайти та завантажити програми для Windows 11 після встановлення. Або це могла б бути якась конкретна програма, пізніше розглянемо декілька прикладів. На даний момент мене привертає увагу сайт, який пропонує найкращі програми. Натискаю «Завантажити», вибираю щось цікаве, мене перекидає на офіційний сайт, але все ж на першій вкладці щось відкрилось, і здається, треба натиснути на цю велику кнопку. Завантажити програму для автоматичного оновлення драйверів. Це ж чудово! Все буде оновлюватись автоматично, просто неймовірно. Не буду стверджувати, що це зловмисна програма, але виглядає підозріло. Можливо, ви думаєте, що не будете виконувати такі дивні пошукові запити та завантажувати підозрілі програми. Єдине, що вам потрібно, це, наприклад, драйвери для графічного процесора або OBS Studio. Але ось в чому проблема. Іноді зловмисне програмне забезпечення може з'явитися навіть там, де ви його не очікуєте. Не так давно були випадки, коли автори зловмисного ПЗ купували рекламу в Google, щоб підмінити популярні запити. Наприклад, якщо ви шукаєте драйвери AMD, може з'явитися результат, що виглядає як законний сайт AMD, але насправді веде на сайт із зловмисним ПЗ. Вони копіюють вигляд офіційних сайтів, і навіть URL-адреса може бути схожою на справжню, тільки з невеликою різницею. Це саме стосується й інших будь-яких популярних програм. Сайти-клони виглядають точно так само, як і офіційні, і навіть інсталяційні файли можуть мати значний розмір, щоб додати їм правдоподібності. Однак, завантаживши та встановивши такі файли, ви ризикуєте отримати зловмисне ПЗ, яке викрадатиме вашу інформацію. Уявіть, що ви завантажили таку програму на свій ноутбук і раптом втрачаєте доступ до всіх своїх облікових записів, включно з YouTube.
Такі випадки реальні, як, наприклад, інцидент з OBS Studio, який був кілька років тому. І, звичайно, найчастіше віруси потрапляють через піратські програми. Це найбільш поширене явище, коли люди цілеспрямовано завантажують зламані програми і паралельно встановлюють зловмисне програмне забезпечення, самі того не підозрюючи. До речі, як ви сьогодні вже помітили, YouTube не завжди блокує відео, які пропагують піратські програми. Тож наявність відеоінструкції і позитивних відгуків не зменшує ризики, тому важливо пам'ятати, якщо архів захищено паролем або ви бачите підозріле посилання для завантаження, краще не намагатися безпечно його використати. Також, якщо для встановлення програми треба вимикати антивірус, це теж не дуже хороший сигнал. Дякую за перегляд, не забувайте натиснути вподобайку та підписатись на канал. До зустрічі!